Сьогодні пропоную акцентувати увагу безпосередньо на сервісі шерингу документів за допомогою застосунку Дія. По суті, ми перевинайшли процес передачі копій цифрових документів. Цей процес, він, в принципі, вам може допомогти в вирішенні багатьох проблем. Одні з них вказані на слайді. Взагалі, ви можете використовувати копії документів, тобто для вирішення там різних ситуацій. Це може бути і автозаповнення там анкетних даних, ну і просто банальна копія документу і отримання напряму її в системі. Все це можна за допомогою шерингу документів. Шеринг представляє собою сервіс, там, де користувач, який там звертається в готель, того, щоб надати інформацію по собі, він може просто за допомогою мобільного застосунку, який завжди під рукою, завжди з собою, надати відомості, і ці відомості будуть внесені там за лічені секунди безпосередньо в інформаційну систему, і таким чином і користувачу буде зручно, тому що він це все швидко зробив, і як вам, як партнеру, також це буде круто, тому що ви отримаєте перевірену інформацію, бо всі документи, які є в користувача в застосунку Дія, вони всі отримані з реєстру, вони всі чинні, тобто вже там перевірені, да, і відомості внесені всі абсолютно коректно. Тож, які проблеми, проблеми вирішує сервіс? Перш за все, це максимально оперативно в реєстрації гостей. Для того, щоб навіть тут взято, да, три хвилини, це, мабуть, людина, яка друкує вище середнього по швидкості, то всі відомості по користувачу, а саме там прізвище, ім'я по батькові, його там дані, РНО К П П тощо, в середньому вноситься десь за там дві-три хвилини. З Дією вам цього не потрібно робити, тому що користувач вам просто може там надати цифровий документ, його баркод, ви його там відскануєте, і за десять-двадцять секунд у вас вже безпосередньо вся ця інформація є в інформаційній системі. Далі на слайдах покажемо детальніше, як вся ця магія відбувається. Чому потрібна вам інтеграція з Дією? Перш за все, станом на даний момент ми маємо вже понад двадцять два мільйони користувачів і вже там майже сорок мільйонів разів поширені цифрові документи. Кожного року в нас відбувається дуже значний приріст у відсотках документів, які поширені, це там від сорока і вище відсотків. Тобто кожного року ця тенденція тільки збільшується. Тому а, зараз уже люди звикли там віддалено відкривати рахунку в банку, тому точно, якщо там буде звертатися в готель, вони будуть очікувати, що тут так само можна показати документи в Дії і отримати сервіс, на який кожен, кожен з нас заслуговує. Як працює шеринг документів саме в середовище Servio. Клієнт, який звертається до вас, він в своєму застосунку має там документи, так, там паспорт громадянина України, чи там закордонний паспорт. Взагалі в нас вже в Дії більше там двадцяти документів. В основному ви ж будете працювати там з паспортами. Щоб в вашому випадку отримати копію цього документу і автоматично внести відомості в систему, ви вводите або ж тринадцятизначний код цього документу, який розміщений під баркодом, або якщо у вас є можливість така і є сканер, ви можете просто цей баркод відсканувати, і так само відбудеться запит до користувача, щоб він надав копію документів. Сам користувач буде бачити, що в нього запитує документ посередньо готель, де він знаходиться. Він, звичайно ж, розуміє, що тут жодного там фроду немає. Він просто там погоджується, там вводить пароль, підписує ці копії, і ви отримаєте відомості в свою систему. Як бачите, автоматично тут вказано, правда, дані нашого тестового користувача, дія, не дія. Але після того, як ви або ж введете тринадцятизначний код, або відскануєте баркод документу, ви отримаєте автоматично заповнені дані по користувачу. Як я вже говорив, так, що цей процес там буквально десять-двадцять секунд, і ви його отримали без жодних помилок, актуальні дані максимально швидко. Тож, які саме переваги? Це швидке заповнення відомостей в анкеті, це точно підвищення лояльності клієнтів, так як я зазначив, вже понад двадцять два мільйони користувачів, і з кожним роком їх стає все більше, тобто це в якийсь період будуть там всі користуватися застосунком Дія, тому не інтегруватися буде вже не модно. Також цифровізація паперової роботи теж набагато зручніше, ніж те, як умовно процес відбувається зараз на місцях. А час від часу ми отримуємо згадки про те, що користувачі в з застосунком Дія можуть не прийняти, можуть все ж таки вимагати його паперовий документ, що в принципі є порушенням законодавства. Ну, для вас це точно не там підвищує рівень вашого сервісу. В кожній, а тут забігаючи трошки назад, по кожному документу ми маємо свою спеціальну постанову, спеціальне законодавство, і в кожній з них написано, що якщо там установа, юридична особа або фізична особа-підприємець хоче отримувати копії, то потрібно або ж налаштувати інтеграцію, або отримувати копії на там електронну пошту за допомогою трішки іншого сценарію. Про нього говорити не будемо. Тому скрін і фото точно не підходить. Тут хотів сказати, що все частіше використовували шеринг, раді кожному партнеру, і якщо тут на цій зустрічі є партнери, які вже користуються сервісом, то, будь ласка, прокоментуйте, було б дуже круто почути від вас саме інформацію, чи подобається вам сервіс, чи маєте якісь там коментарі до нього.
А якщо там у вас виникнуть додаткові питання чи більше інформації про наші сценарії, ви можете за допомогою ку ар-коду відкрити нашу сторінку, це наш лендинг. Тут, в принципі, розказано про сервіси інтеграції, не лише про шеринг, і також наведені приклади вже успішної інтеграції.
Вітаю, шановна спільнота, всі, хто зацікавлений в сучасних ай ті рішеннях. Представлюся, Олег Сидоренко, і я продакт-менеджер готельного напрямку якраз за нашою темою. Зараз я запущу, я продовжу нашу тему після Олексія і розкажу про сучасні ай ті рішення, які ми пропонуємо для вас, в тому числі і для Дії. Сучасний світ, він настільки динамічний і швидкий, потрібно все встигати. І дуже добре, що з'являються різноманітні пропозиції від різних сервісів. І мені дуже приємно, наприклад, що наша держава фактично є передовою в, саме в державних таких ай ті-сервісах, які використовуються в багатьох рішеннях, ну, фактично повсякденно, тому що Дією ми, наприклад, користуємося, ну, досить часто, принаймні, той, хто користується в різних ситуаціях. Олексій розповів, який приклад є для використання шерінгу документів через Дію. Для того, щоб покращувати роботу готелів, пропонується дуже багато різноманітних сервісів, дуже багато різноманітного обладнання, дуже багато різноманітних технологій, але для того, щоб вони всі працювали і дійсно приносили на, нам користь, для того, щоб пришвидшувати всі процеси, для того, щоб вони були безпечними і швидкими, для цього потрібно, щоб всі компоненти працювали саме в єдиному середовищі, працювали саме синхронно, вирішували однакові задачі саме в той момент, коли це потрібно. Тому ми приділяємо багато уваги саме інтеграції з різноманітними системами, з обладнанням, сервісами, які можуть бути використані в рішеннях в готельному напрямку. В результаті це перетворить роботу на швидку, точну і безпечну. Вже було розказано про один із кейсів такої, такої інтеграції з сервісами, це Дія із Servio. Я не буду зараз в деталі вдаватися, як це все відбувається, тому що Олексій прекрасно розповів все досить детально. Можу наголосити тільки, наприклад, на тому, як все це відбувалося. Ми відгукнулися на пропозицію стати партнерами десь на початку двадцять першого року. Саме тоді, принаймні, були у нас перші узгодження, як це може бути. З командою обговорювали безпосередньо, що ми і як ми можемо реалізувати. Тому це був початок саме двадцять першого року. З того часу, звісно, розвивалася наша інтеграція, ми додавали нові можливості після того, як ми отримували фідбеки від користувачів. Наприклад, не було на початку фотографії, був просто повний документ. Він дозволяв якби бачити повністю всю інформацію, плюс ще всі дані заповнювалися, звісно, кожне в своє поле, але не було фотографії для того, щоб можна було безпечно і швидко ідентифікувати гостя. То для цього ми з документу, які ми отримували, ми вишукували фотографію саме цього гостя і зберігали окремо для того, щоб одразу бачити. Для того, щоб готель не переживав за безпеку, для того, щоб він не думав, яким чином йому організувати безпосередньо підключення до Дії. Всім цим займаємося ми і надалі передаємо дані вже в систему, де безпосередньо використовується цей документ. При цьому сама безпека, вона не страждає, тому що в Дії документи побудовані таким чином, що розшифровка відбувається безпосередньо там, де цей документ потрібен. Тобто, коли на рецепції адміністратор просканував документи, то безпосередньо на його робочому місці вже відбулася розшифровка. Ніде інша інформація не загубилась, не втратилась і не попала до сторонніх, до третіх осіб. Тому і безпека зберігається. Таким чином ми вдосконалювали навіть ті прості, на перший погляд, інтеграції, які, які були. Також я вже почав про те, що ми отримували певні фідбеки, ми їх обробляли і бачили певні проблеми, які виникали. В принципі, я можу зараз зупинитись на двох проблемних моментах, які ми, ну, систематично, скажімо так, бачили. І перше – це неготовність самого гостя. Виглядає це таким чином, що готель пропонує користатися шерінгом Дії, гість з задоволенням може відгукнутися, але, наприклад, в нього не активований підпис. Тому це не, не завжди відбувається без, безшовно, скажімо так, і дуже швидко. Гостя він має бути оновлена дія, одразу він її не отримає за п'ять, за п'ять хвилин, тому швидше буває тоді внести. По-друге, в Дії він має дозволити саме шерінг, тобто дозволити підписувати ці документи для того, щоб їх можна було відправити в готель. Це все, звісно, вирішується досить швидко, але для цього має бути кваліфікований персонал, тобто адміністратор готелю має швидко підказати гостю, що безпосередньо йому зробити, що це не є проблемою, і тому певні вимоги мають бути і до персоналу. Тобто адміністратор має розуміти, як відбувається процес шерінгу, можливо, безпосередньо сам встановити дію для того, щоб бачити безпосередньо, як це відбувається, і бути готовим відповідати на запити гостей, які селяться в готелі. Також ще ми бачили часто таку проблему – це безпосередньо підготовка самих даних для підключення, тому що для того, щоб працювала інтеграція, потрібні сертифікати, які будуть забезпечувати той рівень безпеки, про який я казав, але сертифікати мають бути зареєстровані в Дії, вони мають бути певного типу. Це не завжди розуміють той персонал, який готує ці сертифікати і надає їх, тому що можуть просто. Тому ще є такий момент безпосередньо, який стосується підготовки інтеграції. Я думаю, що це все питання часу, ця проблема зникне сама собою, тому що наразі досить багато сервісів з'являються додаткових. Ми вже кілька років живемо з необхідністю отримувати і кваліфікаційні підписи, і ми користуємося в різноманітних сервісах, тому ті рішення, які, я думаю, що це просто відсутність досвіду і, і все. Я хотів би розповісти про інші технології, які можуть бути інтегровані безпосередньо в готелі, безпосередньо до нашого продукту, який займається керуванням бізнес-процесів в готелях, це Servio H M S. Ми думали з нашою командою, про що можна розповісти, і виділили е, таких п'ять моментів, які було б цікаво вам почути і про які я вам зараз розповім. Це модуль бронювання Servio Reservation, кю ар-меню SmartSpot. Всі вони інтегруються до Servio H M S і дозволяють покращувати і пришвидшувати всі процеси, які в нас можуть відбуватися в готелі. Також проговоримо, розкажу про інтеграцію з програмним ер ер о, з інтеграцією технічним обладнанням в готелях. Також згадаємо за інтеграцію і за сі ар ем-систему. Хотів би трошки розповісти про модуль бронювання. Так як і будь-якій інтеграції, будь-який додатковий сервіс, він має приносити певні якісь вигоди для готелю і для гостя, для того, щоб безпосередньо він хотів скористатися таким сервісом. Це безпосередньо видно і по модулю бронювання. Він пропонує саме ті послуги, саме тим гостям, які їх потребують, і вони без черги, без втрат заповнюють ваш готель. До того ж, готель при цьому ще отримує додаткову інформацію стосовно попиту і може планувати наступні сезони, може коригувати тут же свої пропозиції, якщо бачить, що щось пішло не за планом. Наприклад, готель не дозаповнюється з тією швидкістю, як ви планували. Ви можете або підвищити ціни, або їх знизити, будете бачити, які категорії у вас користуються попитом або не користуються, і таким чином адекватно, швидко тут же коригувати відповідно свою пропозицію гостю. Окремо хотів би розповісти про такий продукт, як кю ар-меню SmartSpot. Це дуже класний продукт, який теж дозволяє гостю отримувати ту інформацію, яку він потребує саме в тому місці, де йому це потрібно. В готелях може бути багато локацій, це можуть бути ресторани, це можуть бути спа-зони. Для цього дуже чудово підходить такий продукт, який ми назвали SmartSpot. Що він собою являє? По суті, це онлайн-меню, яке описує, є перелік тих послуг додаткових, які ви можете надати. Працює воно по кю ар-коду. Гість прочитав кю ар-коду інформацію, автоматично відкрилось меню, і гість може побачити, що ви пропонуєте. Це буде корисно як для ресторанів, так і для готелів. В готелі такий кю ар-код може бути розміщений, наприклад, в номерах, і ви можете додатково продавати якісь послуги, які б ви не продали по телефону, тому що гість би просто навіть не знав, що ви це пропонуєте. Так він бачить ку ар-код, він бачить пропозицію, він з нею знайомиться і тут же робить якесь замовлення, яке може бути доставлено в номер. І таким чином гість отримує саме ті послуги там, де він цього хоче. До того ж, ку ар-меню стимулює навіть отримання додаткових послуг. І тут, звісно, є профіт і готелю, тому що з'являються додаткові продажі до продажу, за якими часто ганяються саме готелі, тому що це один із вагомих в бюджеті. Продати більше, а відповідно для того, щоб продати більше, має бути зацікавленість безпосередньо гості. І таким чином ми пропонуємо те, те, що потрібно в тому місці, де потрібно. Далі я вже згадував за П Р Р О. Це також один із сучасних трендів, певні новації, які йдуть безпосередньо з держави, і ми відгукнулися на таку пропозицію і зробили інтеграцію з програмним Р Р О. Що вона нам дає? Безпосередньо на першому місці я поставив би ціну, тому що коли підключається програмне Р Р О, то ви фактично платите тільки за обслуговування, не, не більше. Якщо говорити про класичний про класичне Р Р О, то їх покупка обходиться, ну, в принципі, не, не, не дешево. Це хоч і разово, але це така значна сума. Тут саме П Р Р О фактично, ну, нічого не коштує, а йде тільки плата за обслуговування, яка і так би мала би бути, тому що будь-яке Р Р О, воно потребує обслуговування навіть на законодавчому рівні. Далі, що ми отримуємо, це мобільність. Враховуючи, що середньо якогось спеціального обладнання не потрібно, то це програмне Р Р О, воно може бути будь-де. Воно може бути на вашому робочому столі у вигляді принтера, на якому друкується чек. Воно може бути в хмарі і включатися до різноманітних онлайн-сервісів. Звідси ми маємо наступну перевагу, що це пряма доступність до будь-яких місць надання послуг, в тому числі і онлайн-сервісів. А зараз, як ви знаєте, є вимога, що будь-яка оплата, вона фактично має фіскалізуватися. Тому модуль бронювання, ку ар-меню потребує чеків, коли ви оплачуєте. Дуже гарно справляється саме програмне Р Р О, тому що воно працює завжди, воно працює двадцять чотири години на добу, воно не потребує якоїсь розетки, якогось місця для розміщення і таким чином завжди доступно. Тобто ви завжди отримаєте фіскальний чек, який до того ж буде автоматично надісланий вашим гостям. Різноманітне технічне обладнання, без якого сучасний готель неможливо уявити, і ми багато часу приділяємо саме інтеграції із таким обладнанням. Я вже наводив Деякі приклади: це можуть бути електронні замки, це можуть бути великі певні системи, які керують інженерними системами в самому готелі, наприклад, кондиціонерами, електрострумом, підключати якісь розетки чи не підключати, в залежності від різноманітних сценаріїв. З усім цим Servio вміє інтегруватися і безпосередньо передавати інформацію в такі системи для того, щоб ви економили кошти, тому що, наприклад, підключення інженерних систем, воно дозволяє економити вам кошти таким чином, що ті номери, які не зайняті, вони вас не опалюють. Там, де не потрібен електрострум, він туди не подається. Як тільки гість заселяється, все переходить в інший сценарій, в активну роботу, і тільки в цей момент витрачаються кошти на комунальні різні витрати. Також це підвищує безпеку. Найбільш, напевно, красномовним прикладом тут будуть електронні замки, тому що електронний замок неможливо буде просто так відкрити, тільки сам гість і довірений персонал, наприклад, це служба безпеки або покоївки, будуть мати доступ до номеру. І мало того, що будуть мати доступ, а це завжди буде зрозуміло видно, тому що всі дії протоколюються. Це дуже сильно підвищує рівень безпеки вашого готелю, а це, відповідно, може відбитись і на відвідуваності вашого готелю, тому що якщо готель безпечний, то у гостя буде більше бажання в ньому залишатись, він буде довіряти вам також більше. Тому, крім зручності, це ще й безпечно і економить ваші ресурси. Також серед інтеграції я хотів би розповісти саме про сі ар ем-системи. В принципі, це навіть можна назвати і певною інновацією. Зараз ми активно додаємо функції сі ар ем в Servio H M S. Що це, що це дає? Це дає, по-перше, актуальні контакти в одному робочому середовищі. Будь-який адміністратор бачить ці контакти, будь-який, навіть якщо він змінюється, тобто все одно прийшов, прийшла нова людина, але контакти ви бачите в одному місці. Як тільки вони внесені, ви тут же їх бачите. Далі, в єдиному місці інтегрується інформація про замовлення. Це може бути як бронювання, це може бути бронювання залів, різні заходи і так далі. Також сі ар ем-системи в даному випадку дозволяють швидше і якісніше контактувати з гостем. По суті, це пряма функція сі ар ем-системи. Тільки ми маємо в одному місці зібрані вже контакти, вони актуальні, то ми можемо спілкуватися з гостем. Він може писати нам з різноманітних джерел, це може бути чат-бот, це може бути ес ем ес або електронна пошта. Зараз ми ще працюємо над must-have, що має бути, це інтеграція із месенджером, також Фейсбуком і Інстаграм. Я думаю, що з цього приводу буде окреме повідомлення, коли ми підключимо, тому що це просто не, не необхідно. Зараз вже серед функцій сі ар ем, які ми вбудували в H M S, є можливість розсилок, користуватись також чат-ботами для прямої переписки з гостем. Крім функцій сі ар ем, які ми вбудовуємо в Servio H M S, є також можливість і інтегрувати якісь сторонні сі ар ем-системи. Якщо у вас вона вже є, вона у вас вже працює, побудовані певні бізнес-процеси, ви не хочете від цього відмовлятись, у нас є також така можливість. Ми можемо передавати дані до сі ар ем-системи і таким чином синхронізовувати ті ж самі і замовлення. Тут трошки менше зручностей в тому плані, що в сі ар ем-системі у вас будуть, можливо, переписка, тому що це пряма функція сі ар ем-системи. Додаткові дані і всі бізнес-процеси ви будете проводити в Servio H M S, тобто вам потрібно буде працювати в двох системах. Але тим не менше, якщо ви вже налагодили певну роботу в сі ар ем-системі і не хотіли б це втрачати, то можна якби з цим всім змиритися і так далі продовжувати роботу. Але все ж таки зручніше, як на мій погляд, працювати в єдиній системі, в, в одному робочому місці, в одному середовищі, плюс до того ж це онлайн робота. Якщо узагальнити все, про що ми говорили до, до, до цього, про різноманітні інтеграції, про різноманітні інновації, які пропонуються на ринку, то можу сказати, що всі вони додають плюсів. По-перше, це підвищення іміджу готелю, тому що ви в тренді, з'являються якісь нові модні фішки, гості це бачать, вони оцінюють, і це підвищує і імідж готелю. Також це збільшує об'єм продажів. Відповідно, ми витрачаємо багато часу на такі інтеграції, тому що розуміємо, що це просто необхідно. Пропонуємо їм для вас. В принципі, я розповів все, все, що хотів. Далі я очікую на питання. Чи не бояться гості надавати документи? Доступ надається разово саме на ту ситуацію шерінгу і саме на той документ, який ви шерите. Тобто гість вибирає документ, саме його він шерить і саме дає дозвіл саме на цей документ. А якщо стосується саме цього, то, чесно кажучи, я такого не зустрічав, тим паче, що коли відбувається процес шерінгу документів, то вказується, який саме документ і кому саме він надається. І враховуючи те, що це не відбувається якось хаотично, а це в контексті поселення відбувається, тому гість, в принципі, і очікує, що він йому запропонували саме поділитись документом, тому, в принципі, думаю, тут все безпечно і не має бути ніяких питань. Чи передається копія всього документу? Так, передається копія саме всього документу. Так, вітаю. Є запитання стосовно фінального етапу підключення інтеграції з Дією. ФОП повинен надати лише сертифікат шифрування, а й ключ КЕП та пароль до нього.
Проте надання цих даних є, є доволі небезпечним, так як вони надають доступ до всіх фінансів. Розумію питання, так, не обов'язково передавати дані на службу підтримку. Є можливість їх через спеціальний застосунок, який на, на робочому місці ставиться, внести для того, щоб система запам'ятала і потім розшифровувала дані тут на місці. На практиці простіше буває просто надати службу підтримці. Але побоювання розумію.
В першу чергу хочу подякувати всім учасникам. Дякую за вашу активну участь. Сподіваюсь, наші експерти допомогли з розуміннями процесів інтеграції з Servio, з Дією, з іншими рішеннями. Ну і, звісно, якщо у вас з'являться питання трохи пізніше, то ви завжди можете звернутися до нашої команди, відповідно, до або до команди Дія, і ми вам обов'язково допоможемо. Так що всім дякую, всім гарного вечора.